Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми зануримося в світ народної творчості та невичерпної енергії музичної фантазії. Музична фантазія – це форма творчості, в якій композитор вільно втілює свої ідеї та емоції, використовуючи різні музичні засоби для вираження своєї індивідуальності та креативності. Для музичних творів в жанрі фантазія характерні імпровізація, вільне та спонтанне створення музики без попередньої підготовки, експерименти зі звуком, а також відмова від традиційних форм, наприклад, сонати чи симфонії, на користь вільної структури. Саме це дозволяє композиторам передати широкий спектр емоцій та почуттів, створюючи музичні шедеври, в якому звук стає не просто послідовністю нот, а відображенням внутрішнього світу автора. Спробуйте ви створити свою власну фантазію, оберіть музичний інструмент, яким ви володієте, або власний голос. Програйте або наспівайте головну мелодію для своєї фантазії. В процесі роботи над музичним твором не забувайте експериментувати з ритмом, звучанням інструменту або звучанням власного голосу. А сьогодні ми разом прослухаємо гуцульську фантазію на теми фольклорних композицій гуцулів. Гуцулів – це обличчя Карпат та одна із найстаріших груп українського етносу. Гуцульщина відома своєю багатою культурною спадщиною та включає традиційні музичні інструменти, такі як цимбали, сопілка і, звичайно, трембіта. Ці інструменти використовуються для виконання традиційної гуцульської музики, яка часто вражає своєю енергійністю та унікальністю. Тож і сама гуцульська фантазія має багато імпровізаційних елементів, емоційну виразність та свободу музичного виконання. Тому зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що ви розумієте під терміном «фантазія в музиці» та які її основні риси? Чи є у вас улюблені музичні твори, які, на ваш погляд, виявляють особливу креативність та фантазію композитора? Чи пробували ви коли-небудь створювати свою власну музику або імпровізувати на інструменті? Якщо так, то як це було? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!